Dnipro TV, у студії Євген Коптів. Вітаю і далі говоримо про таке. Головні рішення, підсумки останньої у дві тисячі двадцять третьому році сесії Дніпровської міськради. Дніпро Сіті Експрес. Укрзалізниця запустила безпечне та зручне сполучення Дніпро-Кам'янське. Вишукані сукні та реверанси. У Дніпрі студенти університету третього віку відвідали зимовий бал. Протягом дня агресор бив по районному центру, Марганецькій, Покровській, сільській та Мирівській громадах. Скерував одинадцять дронів «Камікадзе», п'ять разів ударив артилерією. Найбільше від ворожих атак дісталося Нікополю. Там постраждали двоє хлопців двадцяти одного та двадцяти двох років. Вони лікуватимуться вдома. У місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, вісім господарських споруд, авто і зупинка транспорту. Зачепило лінію електропередач. Є руйнування також у Мирівській громаді, побиті господарська споруда та дві автівки. Сквер да Вінчі, посилення допомоги Збройним силам України та нагородження лікарів і енергетиків. У Дніпрі пройшла остання у цьому році сесія міськради. Протягом майже двох годин було ухвалено низку важливих ініціатив. Докладно про все у наступному сюжеті.
сорок п'ята чергова сесія Дніпровської міської ради – це останнє засідання депутатів у цьому році. На ній були ухвалені важливі для міста ініціативи. Насамперед, це посилення допомоги Зе Ес У. Мерія Дніпра підтримає міські організації, що купують техніку для захисників. На наступний рік на це виділено п'ятдесят мільйонів гривень. Ініціатором програми став мер Борис Філатов. Порядок проведення конкурсного відбору та подальшого фінансування проєктів затвердять уже найближчим часом.
Депутати дуже плідно попрацювали. По деяким питанням була жвава дискусія, але я хочу сказати слова подяки всім депутатам в незалежності від фракцій, груп, політичних уподобань, яких особистих симпатій.
Серед інших рішень Катеринославський бульвар перейменовано на Кельнський. Одному зі скверів Дніпра присвоїли ім'я Героя України Дмитра Коцюбайла. Окрім цього, депутати дерусифікували ще понад півсотні вулиць та позбавили Леоніда Брежнєва звання почесного громадянина Дніпра. Водночас релігійній громаді Промінь ісламу передали у постійне користування земельну ділянку для будівництва мусульманського духовно-культурного центру. Традиційно на сесії нагородили дніпровських лікарів.
Міська рада нас підтримує в цьому питанні, тому це важливо для нас та медперсонал весь такі, як медсестри, лікарі, повинні нагороджуватися та отримувати відзнаки за свої заслуги, то що ми чимось жертвуємо в цьому питанні.
Борис Філатов також вручив відзнаки енергетикам, які допомагали відновлювати енергосистеми після блекаутів та ракетних обстрілів.
Це людина, яка повинна виїжджати в будь-які погодні умови, в будь-яке місце, щоб дати світло іншим людям.
Під час сесії депутатський корпус проголосував за звернення до керівника ес бе у Василя Малюка. Закликають вжити заходів щодо спроб дестабілізації ситуації у Дніпрі. Це пов'язано з діяльністю групи людей, що спекулюють на темі фінансування допомоги зе ес у. Підписантами зареєстрованої ними петиції виявилися боти, а ще близько двісті п'ятдесят голосів належать росіянам.
Додому та на роботу без перешкод. Укрзалізниця запустила в роботу зручне сполучення Дніпро-Кам'янське. Шлях обраний з урахуванням попиту на маршрут. Оновлений потяг повністю облаштований для людей з інвалідністю. До того ж є де залишити велосипеди і є місця для підзарядки гаджетів.
Це дуже зручно. Я вже їздив десь в похожому такому поїзді. Це було Київ, Київ-Сіті. І мені дуже приємно, що є таке Дніпро. Це дуже зручно, особливо коли ти працюєш десь за містом чи в місті. Тобі потрібно то лі на Кам'янське приїхати, то лі до Дніпра. Це дуже зручно.
Щодня маршрутом Кам'янське-Дніпро їздить понад чотири тисячі пасажирів залізниці. Відтепер завдяки проєкту «Дніпро Сіті Експрес» сполучення стало комфортнішим.
Збережені є інноваційні нові технології, які в тому числі і забезпечують вимоги інклюзивності для тих людей, які самостійно не можуть пересуватись.
Тривалість експрес-маршруту сорок хвилин, тоді як звичайний потяг долає цю відстань за годину і десять хвилин. Вартість квитка – до вісімнадцяти гривень. Потяги зупинятимуться на станціях Горяїнове, Діївка, Сухачівка та Запоріжжя-Кам'янське.
У мене в руках квиток, який придбаний онлайн, і це також важливий крок вперед. Ми працюємо над цифровізацією наших пасажирських перевезень. Відтак в чат-ботах можна вже сьогодні купувати ці квитки, не потрібно навіть стояти в касах. Тому це не тільки новий маршрут, а це системне покращення пасажирських приміських перевезень.
Вагони і поїзд виготовлені ще на Луганському заводі, згодом пройшли капремонт на Київському електровозоремонтному.
Там дуже багато різних компонентів українського виробництва, сидіння, вікна – це все нове, системи інформування, освітлення, і це дуже багато виробничої кооперації.
Надалі планують запустити подібні експреси в напрямку Синельникового.
Дістав уламок, з якого йшов дим. Хірург міської лікарні Дніпра робить складні операції для порятунку поранених бійців. Із початком повномасштабного вторгнення медики зіткнулися із новими викликами для та нетиповими для їхньої практики випадками.
Лікаря-хірурга Володимира Галенка повномасштабна війна застала на чергуванні.
Ми давно звикли, що з чотирнадцятого року у нас йде війна, і Лікарня працювала, з, надавала допомогу пораненим, з контузіями, тобто це якби не було десь в іншому місці. Для нас, ми, ми з цим всім були знайомі, але отакий широкомасштабний наступ, ракети, які влучають в місто, і почуття такої невизначеності, чи дійдуть орки сюди, чи не дійдуть. Далі робота, надання допомоги, якісь прив'язки, обстеження хворих. Попутно, доки це все налаштувалось, більш-менш допомагали з їжею. Я пам'ятаю, як мені телефонує там медичний директор, каже, що збирай, збирайтесь з лікарями, приїжджайте, відчиняєш холодильник, що от є з продуктів таке, що можна швиденько розігріти, і ну, вигрібаєш, складаєш сумку, стрибаєш в машину, забираєш попутно двох-трьох чоловік і приїжджаєш в лікарню працювати.
Військові травми значно відрізняються від тих, з якими звикли працювати лікарі у цивільному житті. Медикам довелося швидко вчитися.
З військовою травмою приходилось знайомитись, навчатись, читати, щось піддивлятись, от, просто на ходу. Серед таких найскладніших, найважчих випадків для мене, які запам'ятались в пам'яті, це хлопець, який отримав поранення в плече. Йому надали допомогу в польовому шпиталі, привезли до нас, нічого якби при первинному огляді нічого не викликало підозру, кістки в руці були цілі, судини, нерви також цілі, рука працювала, він був повністю свідомості. А вранці його почав турбувати сильний біль в животі. Ми його терміново прооперували, і виявилося, що величезний уламок, десь сантиметрів п'ять чи шість, який зайшов в плече, і там великий вхідний отвір, пробив плече, пробив праву легеню, пробив діафрагму, наскрізь пробив печінку, жовчний міхур там ушкоджений і застряг в товстій кишці, саме в просвіті кишці, серед кишкового вмісту. Я тоді знайшов цей уламок. Це, в принципі, найбільший уламок, за який за ці півтора року мені доводилось діставати з тіла людини. І уламок був незвичайний, він, як мені потім пояснили там військові, які стикалися з цим, він був з якоїсь запалювальної карбідної суміші. Тобто, як тільки він так, начебто звичайний шматок металу з якимись вкрапленнями, але як тільки на нього попадала вода чи волога, він почав, починав виділяти отакий от дим з карбідним запахом.
Оля, там халат є для мене?
Розгляд справи, визнаного рішенням ер ен бе о злодієм в законі Умки Сергія Олійника та Лаші Свана, перенесли через збої у зв'язку. Сьогодні у Бабушкінському районному суді Дніпра пройшло друге засідання. Не працював сайт «Судова влада» і не змогли до трансляції долучитися інші учасники справи. Також багато дискусійних питань, які виникли, суддя не змогла розглянути, тож оголосили перерву. Нашу знімальну групу до останнього не хотіли пускати у зал суду, хоча дозвіл на це був. Ба більше, адвокат із боку захисту подала до суду письмову скаргу на діяльність нашої знімальної групи, унаслідок чого суддя зробила попередження.
Ни в коем случае они здесь не должны быть. Эти провокаторы, провокаторы. Провокаторы. Закрой дверь вообще.
Почекайте, почекайте, чому?
Ну, данный суд, ну, как-то немного нарушает права журналистов, даже не немного. Во-первых, насколько я знаю, вот сколько в этом суде у нас проходило судебных заседаний, как правило, они минута в минуту проходят. Ну, есть некоторые задержки на полчаса, возможно. Здесь как бы очень большие задержки, и я обратила внимание, что есть а, такая, а, уже, можно сказать, статистика. Вначале заходят адвокаты, общаются там непосредственно с задержанными, потом заходят родственники, им дают возможность пообщаться. То есть у нас в какой-то момент суд стал частным каким-то заведением для свиданий. То есть я не понимаю, для меня это все равно нонсенс. В любом случае все равны.
У Дніпрі продовжують робити безпечнішими заклади освіти. На першому місці укриття для дітей. За цей рік поточний ремонт споруд цивільного захисту зробили у чотирьох школах, вісімдесяти двох садочках, одному інклюзивно-ресурсному центрі. Детально про це далі.
Отримали аптечку для найпростішого укриття, яка містить у собі весь необхідний перелік.
У інклюзивно-ресурсному центрі номер два облаштували найпростіше укриття. Приміщення розраховане на всіх учнів закладу та вчителів.
Наша установа створена з метою забезпечення права осіб з особливими освітніми потребами на здобуття освіти. Загалом корекційно-розвиткові заняття отримують вісімнадцять дітей з особливими освітніми потребами, а на комплексну оцінку діти приходять щоденно, нові – це по четверо-п'ятеро дітей кожного дня.
Наразі укриття має все необхідне для безпечного перебування.
Було проведені роботи з улаштування найпростішого укриття, які відповідають вимогам Де Ес Ен Ес по п'ятсот сімдесят дев'ятому приказу від вісімнадцятого року зі змінами. Були встановлені вхідні-вихідні металеві двері, освітлення основне, аварійне освітлення, вентиляція, влаштовані санвузли.
Аналогічні роботи провели в дитячому садочку номер сто шістдесят три.
Діти знаходяться в дошкільному закладі чотири години. Дуже полюбляють, до речі, укриття, тому що воно таке казкове, вони спускаються сюди вже як в казкове царство таке.
Укриття вміщує двісті сімдесят осіб. Садочок вже працює, наразі в день тут перебуває понад шістдесят дітей. А от у школі номер сорок шість оновили харчоблок. Обладнання заклад отримав завдяки гуманітарній допомозі з Німеччини.
Місяць тому ми отримали гуманітарну допомогу. Це було професійне обладнання для їдальні, яке надійшло нам з Німеччини. До цього комплекту входить і столи для роздачі, входить холодильне обладнання, є пароконвектомати, є марміти.
Окрім цього, тут зробили косметичний ремонт. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік у Дніпрі відремонтували вісімдесят сім найпростіших укриттів в закладах освіти. Ще шістдесят дев'ять дооблаштували згідно всіх норм і потреб.
У Дніпрі пенсіонерам не треба їхати до Відня, адже відвідати бал вони можуть і тут. Так і зробили студенти університету третього віку, бо цю подію вони очікують увесь рік. Як пройшов зимовий бал та чому не змогли обрати короля балу? Дивіться у сюжеті.
Вишукані сукні, реверанси та піднесений настрій – це зимовий бал студентів університету третього віку у Дніпрі.
Я счастлива, что я здесь на балу. Здесь столько эмоций. Я всех приглашаю. Приходите, пройдут все болезни, и забудете, где там нога болит, где там еще что-то болит. Будет все очень-очень хорошо.
До балу готувалися більше місяця, відточували майстерність класичних танців. Так опанували вальс, падеграс, падеспань та польку. І, схоже, усі забули про свій пенсійний вік, адже в перервах на танцмайданчик виходили запалювати і глядачі. Пані Зінаїда одягла своє улюблене намисто. Із бального вбрання воно з'явилося перше, а далі і сукня знайшлася.
Конечно, на праздник хочется красиво одеться. И э, это платье я покупала в секонде. Достаточно дешево оно обошлось. Но поскольку были голые руки и э, плечи, то подруга мне пришила вот такое.
Це вже третій зимовий бал студентів університету третього віку і перший, який прийшов без короля.
На жаль, мало чоловіків приєдналося, тому що ми кожного року нагороджували і королеву, і короля балу. А це цьому році чомусь королів, на жаль, немає.
Немає короля – не біда. Натомість тільки погляньте, яка королева. Нею стала Валентина Попова. До речі, її коліжанка отримала це звання торік, тож у фіналі свята був танець двох королев.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Щойно завершать аварійні роботи, водопостачання відновлять. Більше даних на нашому сайті, телеграм-каналі Dnipro TV та на офіційному порталі Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск завершено. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Не перемикайте, бо далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет вважає російських та білоруських спортсменів непричетними до війни в Україні і допустив представників цих країн до Олімпіади у Парижі, де вони зможуть виступити у нейтральному статусі. Тим часом призер чемпіонату світу з дзюдо росіянин Євген Прокопчук воює у складі російської армії проти України і разом з іншими атлетами країни-агресора несуть геноцид, вбивство і смерть. І впродовж цієї теми внаслідок дій безпілотників «Шахед» росіяни знищили дитячу веслувальну базу «Чорноморець» в Таїровому Одеської області. Наступного ранку спортсмени разом зі своїми батьками, тренерами та іншими спортсменами вже розбирали залишки звалищ згорівших човнів та допомагали відновити те, що було зруйноване. Запам'ятайте, ви зруйнували нам човни, але ніколи не зруйнуєте найцінніше – наші спортивні плани, мрії та віру в нашу перемогу. Йдеться в інстаграм спортивного клубу, який паралельно організував збір на відновлення бази та закликав відгукнутися усіх небайдужих і долучитися до цього. Виконком Російського футбольного союзу, всі збірні клуби якого відсторонені від міжнародних змагань через російську агресію проти України, вирішив відмовитися від ідеї переходу в Азійську конфедерацію футболу. Там вважають, що перехід до Азії без гарантій від ФІФА не має сенсу. У Російському футбольному союзі планують продовжити зусилля щодо повернення до міжнародних змагань через УЄФА. Європейський суд відмовився зняти санкції з колишнього власника лондонського футбольного клубу «Челсі» Романа Абрамовича, накладені на нього після вторгнення Росії в Україну. Уряди Великої Британії та Європейського Союзу визнали його прокремлівським олігархом в березні дві тисячі двадцять другого року і наклали на нього санкції, звинувачуючи в отриманні вигоди від тісних стосунків з російським президентом Володимиром Путіним. Абрамович заперечував ці зв'язки та звернувся з позовом до суду, проте його запит було відхилено. Спортивний клуб «Дніпро-один» отримав трансферний бан від ФІФА за певні заборгованості перед низкою гравців. Є одним з тих, хто має фінансові претензії, залишається екс-наставник команди хорват Ігор Йовічевич. Він очолював клуб в період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, посівши з нею третє місце в чемпіонаті У П Л у незакінченому сезоні дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років. Після цього п'ятдесятирічний фахівець зі скандалом перейшов до донецького «Шахтаря». Дніпровці ставляться до цієї ситуації максимально філософськи і вже працюють над зняттям бану. Також ухвалено принципове рішення погасити заборгованість. Спортивний клуб «Дніпро-один» сподівається на зняття трансферного бану ще до нового року. Заключним акордом яскравого і успішного сезону Федерації дзюдо Дніпропетровської області стало проведення на татамі малої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста фінального етапу дитячої ліги змагань у форматі «Стінка на стінку». Заключним акордом яскравого і успішного сезону Федерації дзюдо Дніпропетровської області, протягом якого вдалося сповна не тільки виконати календарний план заходів, але й гарно та гідно виступити на вітчизняній і міжнародних аренах, стало проведення на татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста фінального етапу змагань дитячої ліги, які проводилися вперше у форматі «Стінка на стінку». Турнір цікавий тим, що він формує відчуття колективізму, командного духу. У ході нього зростає відповідальність спортсмена, адже від його індивідуального виступу залежить перемога чи поразка усіх. Сутички звітного зібрали чотири команди дівчат і тринадцять юнаків, які, окрім Дніпра, представляли також міста регіону – Кам'янське, Новомосковськ, Синельникове і сусідній обласний центр Харків.
Це юнаки і дівчата дві тисячі десятого, дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років народження. Це одні з їх перші такі старти, де вони, е, фактично, е, р-, показують свій розвиток в цьому, в даному виді спорту. Для цього віку це досить непогані хлопці і дівчата. Це одні з перших їх таких, для них такі змагання. Команді вони дуже цікаві, дуже емоційні. І я думаю, що їм це, е, запам'ятається. Крім того, у нас є солодкі, е, призи, спонсори по, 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 потурбувалися, да. І є медалі, е, кубки, так що я думаю, ці змагання їм запомняться надовго.
Що стосується підсумків турніру дівчат, то перемогу в ньому святкувала збірна «Мікс», складена зі спортсменок Дніпра та Новомосковська. На другому місці дніпровський колектив «Дзюдо вісімдесят». Замкнули трійку призерів дзюдоїстки Кам'янського. Рекордну кількість команд п'ять у змаганнях юнаків до участі заявила шоста спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпра. Втім, сильнішими серед усіх тринадцяти стали їхні ровесники з Харкова. Услід за ними фінішували хлопці з Кам'янського і Синельниково.
За підсумками всіх п'яти етапів дитячої ліги дзюдо організатори визначили також найсильніші команди серед клубів та шкіл. Серед навчальних закладів не мало собі рівних ДЮСШ Дніпропетровської обласної ради. Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву за номером шість нашого міста друга, ДЮСШ Кам'янського третя. Серед клубів успіх був на боці дзюдо Дніпро з обласного центру. Другими стали їхні однолітки і земляки з дзюдо вісімдесят. Інший спортивний клуб дзюдо Дніпро Синельниково фінішував третім. шістнадцять кращих за рейтингом на фінальній стадії за олімпійською системою з вибуванням плей-офф визначили переможця і призерів дебютного турніру аматорської ліги з більярдного спорту Б К «Тріумф», який на попередній стадії змагань складався з чотирьох етапів, де взяли участь вісімдесят любителів. Близько вісімдесяти учасників зібрали на чотирьох етапах дебютного турніру аматорської ліги з більярдного спорту Б К «Тріумф», який майже півроку з червня місяця тривав на базі одноіменного клубу нашого міста. За підсумками попередньої фази змагань визначилися шістнадцять кращих за рейтингом, які на фінальній стадії за олімпійською системою з вибуванням плей-офф мали визначити переможця і призерів.
На каждом этапе э, четырех этапов выигрывали разные игроки. Мы на эти турниры не допускаем кандидатов в мастера спорта, мастеров спорта. Но любители, которые сейчас есть, они показывают хороший результат, тренируются, выступают. Победителя явного тут нету. Тут шестнадцать человек, любой любого может выиграть. Очень будет интересно смотреть. А спасибо Вооруженным силам Украины за то, что мы можем спокойно проводить такие турниры. Мы проводим турниры, э, сбор денег на допомогу З С У. У нас крупный турнир был, который э, собрали большое количество денег, подарки вручили военным. Спасибо им огромное. Мы собираем, донатим с каждого турнира. У нас на канале бильярдного клуба «Триумф» есть сайт, который мы собираем деньги для З С У, помогаем Вооруженным силам Украины.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань їхнім організаторам, учасникам і суддям подякував та побажав успіхів віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко, після чого він вручив Віктору Барабану відзнаку, якою щорічно вшановують людей за їхній вагомий внесок в розвиток, розбудову та популяризацію більярдного спорту в місті, регіоні і державі.
Я дуже вдячний Федерації більярдного спорту України і вітчизняному виробнику більярдного обладнання компанії «Динаріс» за це визнання. Це дуже надихає мене продовжувати розвивати більярдний спорт в Дніпрі, в Дніпровському регіоні і в усій Україні. Дуже дякую.
Опісля Віктор разом з іншими фіналістами включилися у боротьбу за головний трофей турніру. За його регламентом на стадії однієї восьмої фіналу плей-офф перший мав зіграти з шістнадцятим, другий з п'ятнадцятим і так далі. До чвертьфіналу і потім впритул до вирішального матчу до наступного етапу виходили переможці поєдинків, які складалися з двох дисциплін – комбінованої піраміди і вільної піраміди з продовженням. Внаслідок виснажливих зустрічей, які тривали протягом двох днів, надвечір останнього у ключовій фінальній зійшлися шостий кий підсумкового рейтингу Артем Артем'єв і восьмий Антон Дрегваль.
Якщо у комбі-піраміді перший святкував мінімальний успіх два один, то у піраміді з продовженням він виглядав надпереконливо тридцять дев'ять і став переможцем турніру. В ході церемонії нагородження голова оргкомітету змагань, майстер спорту України Костянтин Кулик спочатку вшанував бронзових призерів Данила Шкатова і вище згаданого Віктора Барабана, який, до речі, у кваліфікації був другим. Срібної відзнаки був удостоєний фіналіст турніру Антон Дрегваль. Головний трофей завоював Артем Артем'єв, якому найкраще вдалося впоратися з нервами, зібратися і в потрібний момент продемонструвати усі свої найліпші якості, які і принесли йому звитягу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.